Знов багато не встиг, а так хотів зробити більше, так хотів зробити краще і досягнути своїх цілей, трошки швидше, ніж було заплановано. Власне, сьогодні ми поговоримо про таймменеджмент і чому звичні інструменти тайм-менеджменту, які ви можете зустріти на просторах інтернету або пройти на наставництві, вони чомусь не працюють. Планування не працює, постановка цілей не працює. Тобто, знаєте цю схему, да, коли робиш, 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 а результату якось немає, і таке враження, що в одній людині всередині зосереджені лебідь, рак і щука, і вони роблять багато дій, начебто, а віз і нині на місці і, власне, нікуди не рухається. Мене звуть Григорій Горобій, а ви на каналі Кузня українського бізнесу. Тож сьогодні поговоримо про дірявий таймменеджмент. Власне, чому я вирішив на цю тему поговорити? Я спілкуюся з великою кількістю експертів, підприємців, і 3 людини з 4 впевнено каже про те, що вони роблять велику кількість дій, а результату в чомусь не отримують. Тобто, результату якого? Або бажаного результату не отримують, або для досягнення бажаного результату доводиться виконувати занадто багато дій, і це вимотує, людина не може приділити час для себе, а вона там на 90% зайнята у своїй діяльності. І звідси витікають певні негативні наслідки, да? Тобто ми не встигаємо відновити власний ресурс, відпочивати, ми не встигаємо приділити час своїм близьким, рідним, друзям, ми стаємо такими ударниками виробництва, як то кажуть, і немає того відчуття задоволеності, того відчуття щастя, яке мало б бути у людини, яка, все розпланувала, зробила і така: ура, да, є ось цей час для себе. І от ось цієї легкості, власне, і не вистачає. І при цьому її не вистачає дуже великій кількості людей, незважаючи на те, що в Ютубі, наприклад, або на різноманітних курсах, наставництвах є величезна кількість різноманітного матеріалу, різноманітного навчання щодо тайм-менеджменту, тобто як керувати своїм часом, щодо постановки цілей, тому що постановка цілей, як ти її правильно чи неправильно поставив, вона теж впливає на результативність. Да? І відповідно від цього, якщо все це є, людина все це вивчає, аналізує, намагається застосовувати, а результату немає. Значить, питання не тільки в цих інструментах, значить, є іще щось. І для себе я зрозумів, що, і я вирішив з вами просто поділитися власним досвідом, розказати на своєму прикладі, як виконуючи ключові, насправді ключові елементи там якихось своїх цілей впродовж дня, я досягаю результату, при тому у мене є час і на себе, і на свою родину, і на відпочинок, і мені просто захотілося з вами поділитися, як це у мене відбувається. Якщо це вам стане в пригоді, якщо ви зрозумієте, що вам ця інформація корисна, я буду вдячний вам за вподобайку, коментар, щоб підтримати мій канал, який я створив спеціально для бізнесу, і я буду давати тоді більше інформації стосовно того, як мені вдається реалізовувати ті чи інші задачі, і я впевнений, що підприємцям та експертам та власникам бізнесу буде доволі цікаво брати для себе дієві інструменти. Ми будемо все це публікувати в Ютубі на відео, щоб більше людей могло скористатися корисною інформацією, впровадити її в своїй діяльності і отримувати швидкі результати, ну якби, по суті, взявши чужий досвід і переклавши на свої рейки свого бізнесу, своєї діяльності, свого напрямку, того, що вам подобається. Насправді, коли мова йде про таймменеджмент, у нас є усього три складові базові, на які спирається, фундаментально спирається весь ринок, який займається навчанням, який займається наставництвом. І це такі три ключові речі. Перше – таймменеджмент. Да? Яким чином правильно керувати своїм часом, щоб встигати більше. Другий параметр, який теж є неймовірно важливим, це постановка цілей. Тобто від того, як ви розставляєте пріоритети, яким чином поставлено ціль, включає вона в себе певні показники, чи вона є міфічною і невимірною ця ціль. Да? Тобто від багато яких елементів постановки цілей теж залежить, наскільки швидко її можна буде досягнути і чи можна її досягнути взагалі. І третій напрямок, на який дуже багато експертів насамперед спирається, це експертність, це навички свої по власній там тематиці діяльності. І це, мабуть, 90% помилок, які допускаються саме з тієї причини, що експерти думають, що їм чогось не вистачає з точки зору їх професійності, і вони проходять там, як кажуть, да, популярна фраза, 100-500 якихось навчань тематичних, щоб підвищити свої навички як експерта, при цьому вони не приділяють час якимось іншим напрямкам для того, щоб реалізувати вже той потенціал, який у них накопичився. Тому, якщо ви себе просто впізнаєте, дослухайте дане відео до кінця, і ви зрозумієте, що у вас вже достатньо знань та навичок, і вам не потрібно далі йти на навчання по вашій експертності, а варто приділити час тому, щоб навчитися використовувати те, що у вас уже і так є сьогодні.
Давайте спробуємо виявити реальну причину того, чому якийсь із інструментів, які ми перелічили вище, не працює. Візьмемо для початку таймменеджмент. Це класика жанру: не встигаєш, пройди курс по тайм-менеджменту і будеш встигати набагато більше. Тут питання полягає в тому, що якщо людина, яка не має навичок планувати, або якщо вона, наприклад, планує, і при цьому всі плани йдуть шкереберть, або якщо щось запланували, то, наприклад, уже зникає бажання саму ціль реалізовувати, такі люди теж є. І відповідно, навіть коли такі люди проходять курс по тайм-менеджменту, якесь навчання по тайм-менеджменту, ці люди починають виконувати певні алгоритми, певні кроки, які їм дали на цьому наставництві, і це доволі добре. Але стикаємося з тим, що такі люди приходять до швидкого вигорання, емоційного вигорання. Тобто, ну уявіть, ви ніколи там якийсь елемент в своєму житті не робили, не виконували, і тут раптом раз, і треба максимум уваги приділити цьому напрямку. І відповідно з'являється певна емоційна кріпатура, як то кажуть, да? З точки зору от емоційного вигорання, бо ви робите, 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 все планується, і якщо ми приділяємо сюди надто багато часу і займаємося виключно плануванням нашого часу, яким чином його розподілити, і віддаємо туди надто багато уваги, то у людини рано чи пізно настає те саме емоційне вигорання, і ми перестаємо планувати взагалі, настає стан апатії, невдоволення собою, пробуджується або стає активнішим синдром самозванця, і ми тоді взагалі стаємо мінімально продуктивними. Відповідно, якщо таким чином рухатися і впроваджувати тільки інструменти тайм-менеджменту без поєднання їх з іншими елементами планування свого часу, то ви ризикуєте потрапити в цю яму емоційного вигорання і залишитися ні з чим. Другою складовою планування свого часу, досягнення цілей і підвищення ефективності, яку обирають експерти і підприємці, це є постановка цілей. Звичайно, потрібно вміти ставити свої цілі, є навіть технологія smart постановки цілей, так, яким чином правильно її прописати, щоб можна було її реалізувати як найкращим чином. І тут питання в чому, що як тільки ми починаємо, знову ж таки, по аналогії з тайм-менеджментом впроваджувати планування тотальне, постановку цілей, планування цілей, може відбутися така сама історія, як і з тайм-менеджментом. Знову тривалий час цього не робили, немає певних навичок, і ми починаємо все розписувати, все планувати, а якщо іще й не залишати зазори, якийсь люфт для того, що якась ціль може не реалізуватися, чи щось потрібно буде переглянути в моменті, чи просто час на те, щоб відпочити, не виділяти, то відповідно постановка цілей це може перетворитися в те, що ми так надто стискаємо себе, надто намагаємося втиснути в якийсь замкнений простір. І, ну, давайте уявимо, от ми з вами живі люди, якщо нас посадити в кімнату метр на метр, да, то, відповідно, довго ми там знаходитися не зможемо. І от планування тотальне, воно теж може бути ось цією кімнатою метр на метр, коли експерт, коли людина, підприємець, власник бізнесу буде занадто закутий в якихось обставинах свого плану, і відповідно, якщо цей план не здійснюється, то ми будемо себе кусати за лікті, і це теж приведе до емоційного вигорання і до відмови від планування, відмови від постановки цілей в цілому. А це ризикує привести нас до того стану, коли ми робимо в потоці, і в потоці робимо велику кількість дій, які по факту до цілі нас або не приводять взагалі, або приводять вкрай повільно. І це якраз саме та проблема, яка є у експертів сьогодні. Третім елементом є професійний ріст. Професійний ріст, навички експертні, за якими ми звертаємося до різних наставників, до різних курсів, тому що є ось цей всередині синдром самозванця. Це все призводить до того, що у нас накопичується велика кількість непройдених курсів, нереалізованих курсів, паролі від яких ми вже навіть не пам'ятаємо. І тому, якщо ми хочемо підвищувати власну ефективність, то треба проаналізувати, а скільки курсів я, наприклад, пройшов. Наприклад, це може бути 5. А із цих 5 скільки в мене інформації, навичок уже реалізовано? Там один, наприклад, або взагалі жодного. І тоді виникає питання, коли у вас от зараз 5 курсів, які ви пройшли, був третій курс, і ви йшли на четвертий. У вас же, напевно, було розуміння, чи знання, чи впевненість в тому, що от я пройду іще один і там вже точно отримаю результат. Але цього не сталося. З такими самими налаштуваннями ми пішли в п'яте якесь наставництво, в п'ятий курс, пройшли його і знову нічого, і знову ніякого результату немає. І відповідно питання, а скільки разів потрібно запланувати наступний крок у навчанні своєму професійному для того, щоб, витративши якийсь проміжок свого життя по факту, де гарантії, що цей наступний крок уже дасть якісь результати? Таких гарантій мало того, що їх не існує, а ще і треба розуміти, що якщо ви в одному тому ж самому напрямку робите однотипні кроки, і це не приводить вас до результату, значить питання не в цих кроках, а в чомусь іншому. І, власне, моє завдання показати вам, в чому саме.
Звичайно, у своєму поєднанні таймменеджмент, постановка цілей і підвищення своїх навичок, якщо все це правильно поєднувати, то вони однозначно дадуть свій результат і дадуть можливість вам примножити швидкість досягнення цілей, результативність ваших дій і тому подібні речі. Але насправді, як ви їх не поєднуйте, вони часто не спрацьовують, навіть у поєднанні. І тут виникає питання, чому одні мають мало навичок, погано планують свій час, взагалі не ставлять цілі або роблять це мінімалістично, і вони досягають великих результатів у своєму житті. А люди, які пройшли велику кількість навчань, роблячи те, що предписано цими навчаннями, результату так і не досягають. І питання для мене стало вирішеним тоді, коли я зрозумів, це і моє питання було в тому числі, що потрібно налагодити стосунки з собою. Що таке стосунки з собою? Коли ти чітко розумієш себе, розумієш свої потреби, не обманюєш себе, да, щоб не було самообману, не вибудовуєш собі ілюзій, даєш собі право на помилку, даєш собі право на відпочинок, реалізовуєш ці права. Тобто визнати себе людиною не тим, хто має відповідати чиїмось очікуванням, а навпаки бути тією людиною, яка має велику кількість можливостей, як позитивних, тобто досягнути цілей, збагатитися, дати якусь корисну інформацію, так і людину, яка може помилитися, яка може щось не реалізувати, яка має свої слабкості, свої недоліки. І в цьому і полягає значення бути людиною і налагодити якісні стосунки з собою. І коли я став щирим з собою, відкритим з собою, дав собі певні права і почав їх реалізовувати, то відповідно я зрозумів, що я став встигати набагато більше. Коли мені приходить якесь питання, якась задача, там, Григорію, а ти можеш це зробити? І я її ідентифікую, а хочу я цим займатися чи ні. І я можу чітко сказати іншій стороні, що ти знаєш, це зараз не є моїм пріоритетом, тому я не хочу цим займатися, давай ми це перенесемо або знайдемо якісь інші рішення, тому подібні речі. Тобто тут є оцей момент, коли стосунки з собою, вони суттєво допомагають підвищити ефективність оцінки інвестиції свого часу. Давайте на прикладі тайм-менеджменту. Ви розумієте, що вам треба якимось чином розподіляти час упродовж дня. І якщо ми використовуємо тільки чужі правила тайм-менеджменту, адже вони ж прописані кимось, і це були правила, які прописала людина, якій вдавалося, виходячи з цих правил, бути ефективним.
Але чи підійде це нам, невідомо. І тому правила тайм-менеджменту потрібно пропускати через себе, через своє розуміння. Я виділив певний проміжок часу на якусь річ, починаю її робити, а вона не йде. Значить що? Якщо я буду продовжувати її робити, значить я буду робити її в конфлікті з собою, значить це буде вичерпувати мої запаси енергії, це буде знижувати моє задоволення, це буде знижувати мою ефективність і, відповідно, вірогідність того, що ці дії приведуть мене до результату, будуть вкрай нижчими. Тому потрібно задуматися. Виділили час, починаєте діяти, не йде. А чому не йде? Де я себе обманюю? Чи то я поставив неправильну ціль, чи то я себе обманув в своїх очікуваннях, чи то мені просто стало нецікаво, або, можливо, мені цікавіше стало зайнятися чимось іншим, бо прийшла більш актуальна ідея. Тому, якщо ви починаєте робити і по закону тайм-менеджмента розумієте, що зустрічаєте певний супротив, переглядайте ціль, не витрачайте марно час. Коли ви почнете так діяти, ви зрозумієте, що правила тайм-менеджменту в контексті чесності з собою і якісних стосунків з собою почнуть працювати не через те, що ви, подолавши себе, досягаєте результату, а через те, що ви, дозволивши собі певні речі, досягаєте своєї цілі. На прикладі постановки цілей тих же. Якщо ви поставили ряд цілей, наприклад, тут у вас на місяць стоїть там 5 цілей: отримати певну кількість клієнтів, заробити певну кількість грошей, відпочити певним чином, там з'їздити кудись, щось купити для себе, ну якимось чином купити щось, що вас наповнює енергетично. І відповідно ви розумієте, що досягнення цієї цілі в якийсь момент стає вам неактуальним. Наприклад, ви курс якийсь продаєте, ви розумієте, що ви робите, робите, робите пропозиції, а ніхто не погоджується. Ви такі: так, курс, ціль, добре, але я не відчуваю від цього задоволення. А від чого я відчуваю задоволення? Я розумію, що якщо я зміню ось цей курс на інший і почну його пропонувати, то зараз це буде максимально актуально. Змініть ціль, вона ваша, ви маєте на це право змінити ціль, змінити її формулювання, відмовитись взагалі від досягнення цілі. І тоді це буде щиро для себе, це буде в гармонії, з точки зору гармонії стосунків з собою, і тоді ця ціль буде досягнута. І відповідно, якщо ви таким чином почнете підходити, вибудовуючи якісні стосунки з собою перед тим, як поставити ціль, вони стануть більш досяжними і швидкість їх досягнення суттєво виросте. Ну і третій аспект – це те, що стосується навичок експерта. Якщо ви розумієте, що ви пішли на якесь навчання, ви отримуєте якісь навички, і в ході навчання ви розумієте, ні, не моє, не відгукується, але з батогом намагаєтеся себе загнати до того, щоб пройти це навчання, для того, щоб зробити те, що від вас вимагає наставник, да, тому що ви ж йому гроші заплатили.
То потрібно своєчасно відмовлятися від таких переконань, потрібно знову ж таки бути чесним з собою і сказати собі там: Гриша, ти купив наставництво, ти думав, що воно тобі допоможе, а по факту, бачиш, воно не те, що тобі потрібно, тобі не відгукується. Спробуй домовитися про повернення коштів або про якесь інше наставництво, або якщо ви пішли до наставника, як правило, там є кілька програм навчання, ви можете поміняти одну програму на іншу. Ну, тобто, шукайте можливості. З іншого боку, у вас уже є велика кількість навичок, і якщо ви йдете за новою порцією навичок, щоб їх отримати на навчанні, маємо зрозуміти, що це відбувається тому, що навчатися простіше, на навчанні нам кажуть, що робити, а коли ми щось створюємо, передаємо якісь знання, навички, створюємо якийсь продукт чи послугу, там навпаки, наше завдання ділитися інформацією, ну, наприклад, як я зараз ділюся з вами. Тому, відповідно, аналізуйте свої навички в контексті чого? Стосунків з собою. В контексті того, а це моє бажання щире отримати якийсь інструмент, тобто я розумію, що мені для створення якогось нового продукту чи послуги потрібно там мати 5 ключових навичок. У мене є 4, я сходжу, отримаю п'яту і тоді зможу комплексно надавати послугу. Наприклад, от YouTube супровід. Я розумію, що в мене там є навички відеомонтажу, планування контент-плану, розробки стратегії, але, наприклад, у мене немає навички оптимізувати відео в YouTube. Я проходжу навчання по оптимізації відеороликів в YouTube і повноцінно комплексно надаю послугу із супроводу YouTube каналів. З іншого боку, якщо ви розумієте, що ви вже вмієте монтувати відео, вмієте, і у вас вже є всі необхідні навички, і ви такий: ні, я все ж таки недостатньо добре монтую відео, піду іще один курс пройду з монтажу відео, і потім я буду кращим спеціалістом і зможу краще продавати свої послуги. Це хибне враження, тому що це насамперед враження для себе, коли ви кажете: я все ж таки не готовий самостійно позиціонувати себе як фахівця, я поки що хочу, щоб мені казали, що робити, мені так легше, мені так простіше. І коли ви собі в цьому зізнаєтеся, ви такі: ні, все ж таки, я хочу бути сміливим, я хочу бути експертом, я зможу, в мене точно вийде. І ви починаєте шукати рішення, а кому я можу запропонувати ті навички, які в мене вже є сьогодні, для того, щоб отримувати бажаний результат. Тому, в першу чергу, це відео було покликане для того, щоб показати, наскільки важливо вибудувати якісні стосунки з собою, і коли ви вибудуєте якісні стосунки з собою, то у вас і таймменеджмент, і постановка цілей, і ваші навички, вони однозначно почнуть працювати на ваш результат, і швидкість досягнення цілі та ефективність досягнення ваших цілей, здійснення ваших мрій та бажань буде набагато вищою, кращою, ефективнішою, продуктивнішою, епітети можна добирати скільки завгодно. Тому, якщо ви розумієте, що для вас це актуально, вибудувати стосунки з собою, зрозуміти, що це та як це, поділіться, по-перше, своїми враженнями в коментарях. Напишіть, що ви про це думаєте, можливо, це вам не заходить, а можливо, це навпаки те, що ви шукали вже протягом тривалого проміжку часу. Якщо для вас цікаво розібратися з цією темою, в описах до усіх моїх відео буде знаходитися посилання на мій телеграм. Ви можете мені написати в особисті повідомлення, і ми з вами обговоримо, як конкретно у вашому випадку можна вирішити ситуацію, тому що кожен експерт, кожен підприємець, кожен власник бізнесу – це особистість, неповторна, зі своїм досвідом, зі своїм розумінням світу, зі своїми цілями, тому, відповідно, і підбирати подібні рішення потрібно індивідуально. Тому, якщо вас це цікавить, пишіть, із задоволенням вам допоможу. З вами був Григорій Горобій, кузня українського бізнесу. Підписуйтеся на наш канал і черпайте для себе ту користь, якою я буду ділитися, щоб ваше життя ставало ефективнішим, продуктивнішим, цікавішим, щоб просто кайфувати від життя. До нових зустрічей!